Сурикати, пустельні мангусти, надзвичайні створіння. Вони дивовижні хоча б вже тим, що харчуються отруйними павуками, скорпіонами, гадюками, ну, всією тією нечистю, котрої так боїться людина. І, власне, котра є небезпечною для людини. А у сурикатів проти всього цього є імунітет. Живуть сурикати колоніями, надзвичайно добре організованими і з жорсткою дисципліною. У них керує всім самка, королева, тобто у них матріархат. Королеву цю обирають, і лише вона має право народжувати потомство. Всі інші самки не можуть мати стосунків з самцями і вагітніти. Хто це правило порушує, його карають смертю. Очевидно, все це продиктовано тими жорсткими умовами, в котрих живуть лангусти.